Доброго-доброго вечора, доброго дня! Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами дивимось, де ви? Що буде у вас у лютому? Ви дивитесь будь-який проміжок часу, ви можете дивитись там всередині місяця, навіть наприкінці, і це прогноз вам на залишок місяця. Яке щастя лютий місяць принесе? Де вам? Яку радість, підказочки. Дівчата, якщо я вам потрібна на особистих розкладах, мій телеграм під відео. Також мій другий канал Таро Україна, там, де ми з вами дивимось по містах. Прогноз військової ситуації. Переходіть, дивіться. Ви переможці, однозначно. Якась перемога над собою буде. Хтось схудне, хтось вилікується, хтось нарешті там закриє якийсь бухгалтерський період. Перемога над собою. Тайні знання. Взагалі місяць якихось збігів. Збіг обставин. Сни такі дуже цікаві, підказки, потрібні люди в потрібний час, нові ідеї, нові можливості, клопіт про дітей, за дітей, за для дітей, але він вам в радість буде. Але дивіться, вам цей місяць пройти треба одинаками. Ви самі, ви все самі, тому що будь-яка ваша співпраця принесе вам ніж у спину, і ви будете плакати. І ви будете дуже розчаровані в людях, на жаль. Але недовго, ви потім зрозумі-, потім зрозумієте, що я все можу сама. Дуже гарний період спілкування з батьками, з, з ріднею, з родом, з померлими, хто це робить, хто це любить. Просіть захисту у ближніх. Дивіться, хто одинокий, важко, відразу кажу. Дуже сильно на вас буде це давити. <clears throat> Чому? Тому що хочу родину. Тут може так програтися, що ви десь далеко від родини. Вам хочеться до родини. Прям ці думки. І вони вас будуть збивати в фінансовому плані. Тобто ви не будете хотіти робити, працювати, заробляти. Також вказує на тайні знання. Займіться тим, що ви любите.
Це місяць для вас. Хто просто його проживе, знаєте, та скоріш він би скінчився, такий період буде. То неправильно. Правильно трошки запланувати. По здоров'ю що. Знаєте, буде такий момент, що ви зрозумієте, що треба покращити. Хтось, може, спортом піде зайнятися, хтось зрозуміє, як вилікуватись. Ну, ми вже сказали, що ви переможці. Але дивіться, всі проблеми з минулого, тобто недороблені справи, недомовленості якісь, вони будуть на вас дуже сильно давити. Треба буде все доробити. Ну, взагалі, все треба робити вчасно, але у вас щось так там не виходило. Прям карта вискочила на мене. Любов буде. Любов буде. Тут якась радісна зустріч падає з людиною, яку ви дуже довго чекали. Тобто ви попереживаєте, попереживаєте, коли вже трошки потепліше, ближче до весни зустріч буде. Ви будете радіти. Особливо дівчатка. Тут ще такий місяць дуже благодатний для того, щоб діток планувати. Кажуть, не попадайте в капкан своїх страхів. Самі себе не лякайте. Своїх яких тіньових сторін. Ми подивимось тіні окремим розкладом, які тіні на вас давлять. Пара. Тут дивіться, для одиноких, якщо ви вийдете от з того стану, що я нічого не хочу, вам дадуть знайомство. Це не відразу відносини, але спілкування буде. А хтось почне бігти від себе. Не треба бігти від себе. То що ви переїдете кудись, ви себе не викинете. Зараз будемо негатив дивитись. Що за негатив? Бо прям все вказує. Важке, важкий емоційний стан. І він викликаний чимось. Діва, який негатив? Каже, лікуй здоров'я. Побутовий. Ви саме себе з, з глузду зводите і зі шляху збиваєте. Вже є якийсь негатив від людей. Він давній, тут каже, і здоров'я може у когось хронічні хвороби, які не виліковуються, то тут треба дивитись особистий негатив. Тут кажуть, що буде давити тільки те, що вже було. Те, що казалось, виріши це питання. Якщо тебе дуже давно проблеми в фінансах, треба їх вирішувати зараз. Бо далі буде гірше. Якщо проблема у стосунках, якщо довго одинокі, то тут будуть можливості у лютому це вирішити. Дякую, мої любі. Приходьте.